Чи справді розмір має значення? Італія залишається радше у минулому, і в Італії справді найкраща культура кави. Robusta переживає друге народження. Саме robusta може стати кавою майбутнього. Я знайшов свій ідеальний рецепт. Так, отримайте більше кислотності і легкості, не соромтесь експериментувати. Привіт, кавомани! Це вже третій випуск нашої рубрики про кавові міфи. У перших двох ми розвінчали багато популярних легенд від декафу до впливу кави на тиск. І сьогодні я підготував для вас нову порцію, і тут буде про елітні сорти, Італію,
Італія!
робусту та навіть про те, чи справді розмір має значення. Поїхали! Міф перший. Kopi Luwak – це елітна кава. Кажуть, що найдорожча кава світу – це зерна, які пройшли через шлунок цих тварин, і це правда. Є подібні історії, наприклад, як з Black Ivory. Звучить ефектно, але насправді більшість цих елітних лотів мають сумнівне походження. Часто це пов'язано з не дуже ставленням до тварин, а ще ринок переповнений підробками. І головне, смак там далеко не вершина. Кава втрачає яскравість, кислотність і аромат. І за ті самі гроші, що коштує чашка Black Ivory, можна тиждень пити справжню гейшу у кав'ярні. Міф другий. Найкраща кава в Італії. Так, саме Італія подарувала світу еспресо-машини, капучино, лате і багато іншого. А у свідомості багато людей італійська кава досі звучить як еталон. Але якщо глянути ближче, то реальність зовсім інша. Більшість італійців щодня п'ють дешеву комерційну каву з великою часткою робусти, темно обсмажену, гірку і без якоїсь складності у смаку. У той час, як інші країни вже давно просунулись вперед у якості зерна, у методах обробки й у розвитку specialty культури. Італія залишається радше у минулому. Сам рух specialty там розвинений дуже слабко. І в Італії справді найкраща культура кави, але культура не як про якість напою, а як культ і соціальний ритуал. Кава там більше про швидкий шот на барі та відчуття традиції, ніж про смак і різноманітність. Міф третій. Robusta мінус вайб. Насправді це старий жарт, який давно втратив актуальність. Раніше робусту дійсно сприймали та й досі сприймають як дешеву сировину для розчинної кави та гірких італійських блендів. Але сьогодні robusta переживає друге народження. З'явився термін «fine robusta» та навіть чемпіонати, де змагаються на робусті. Вона стійкіша до спеки, до хвороб і до шкідників. А у світі, де через кліматичні зміни arabica втрачає врожайність, саме robusta може стати кавою майбутнього. У В'єтнамі, Уганді, Індії вже з'являються ферми, що вирощують specialty робусту. Можливо, що у майбутньому ви замовлятимете не flat white з arabica, а flat white з робусти. І це буде окей. Міф четвертий. Розмір або форма зерна визначає смак. Люди дивляться на розмір і думають, великі зерна значить краща кава. Але смак формує в більшості теруар, обробка і обсмажка. Є маленькі пібарі, це дві половинки зерна, які стали одним цілим. І є пакамара, величезні, але не завжди краще. І навіть форма зерна, кругла чи плоска, сама по собі не визначає смак. У каві, як і в житті, важливий зміст, а не розмір. Міф п'ятий. Один рецепт на все життя. Часто можна почути: я знайшов свій ідеальний рецепт і завжди роблю тільки так. Але в каві це не працює. Кожен лот інший. Зерно може бути щільнішим чи м'якішим, залежно від висоти вирощування, і у когось митий процес обробки, у когось натуральний чи анаеробний. І все це змінює поведінку під час заварювання. Додайте сюди ще й ступінь обсмажки. Світла кава вимагає вищої температури і тоншого помелу. Темна, навпаки, більш грубого і трохи нижчої температури. Свіжість також грає роль. Кава через три дні після обсмажки і через місяць поводиться абсолютно по-різному. Тому важливо підібрати параметри під кожну конкретну каву, співвідношення, помел, температуру, навіть час заварювання. Один і той самий рецепт, який ідеально працює сьогодні з Ефіопією натуральної обробки, завтра може зіпсувати враження від митої Колумбії. Тому у каві немає єдиної золотої формули, є лише гнучкість, експерименти і є уважність до зерна. Міф шостий. Обсмажка для espresso і для фільтру – це закон. Насправді ні. Espresso обсмажку можна заварити у фільтрі. Так, буде менш яскраво, трохи гіркіше, але цілком питно. А фільтр обсмажку можна спробувати в espresso. Так, отримаєте більше кислотності і легкості, але для багатьох це теж цікавий досвід. Правила потрібні для того, щоб допомогти зрозуміти продукт, а не обмежити його. Не соромтесь експериментувати. Але чому тоді обсмажчики роблять різні профілі? Бо цілі у напою різні. Для espresso кава заварюється під високим тиском і в короткому контакті з водою. Тому обсмажка має допомогти витягнути солодкість і баланс та підкреслити тіло. Для фільтру, навпаки, довші контакти з водою дозволяє розкрити кислотність та ароматику. І обсмажка робиться світлішою, щоб ці нюанси не загубились. Це все не закон, а радше рекомендація, яка полегшує шлях до стабільного результату. Отже, сьогодні ми розібрали ще шість міфів.
Тому Kopi Luwak та інші — це маркетинг, не смак. Італія — легенда, але в більшості не про якість. Robusta має місце у specialty, але колись у майбутньому. Форма та розмір зерна не головне. Рецепт не один на все життя, а обсмажка під метод заварювання лише рекомендація. А тепер цікаво, чи пробували ви specialty робусту? Чи пили справжню панамську гейшу? Напишіть у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!